Ну, а тепер повний комплект тримача для парасолі. От сюди в нас ставиться парасоля. Це в нас сідушечка до човника. З чого воно складається? Простий уголок. Знайшов у хазяйстві. Бачите, чорний. Значить, закріпив болтами. Треба буде ось так. Завтра докуплю болтив і от сюди, а краще ось тут повище, щоб краще трималося, зафіксую оцю наш підстаканник. Це деталь із щітки для миття машини. Вона була двохметрова, роздвижна, здвижна. І завдяки отепер оцьому механізму сюди залазить парасоля діаметром вісімнадцять двадцять два. Ви рукою парасолю вставили в човнику, підкрутили і все. У мене були вже посвердлені отвори, то так просто вам покажу, як, щоб ви зрозуміли, воно буде кріпитися на сідушку. Бажано буде кріпити десь під самим краєм біля балона. Ось так механізм у нас виглядає. Парасолю вставили, регулюєте по довжині, можете в підлогу впирати в човнику, якщо у вас є підлога, а якщо немає, то ви до пола піднімаєте вище його і фіксуєте оцею гайкою. Дуже чудово тримається. І вітер вас не вкраде, і швиденько. На риболовлю приїхали. Ось. Оцей болтик відкрутили повністю. Механізм ось цей забрали, і у вас транспортується сидіння окремо, а цей механізм окремо. Треба — поставили, не треба — зняли. Просто і компактно. Лайфхак від риболовля з човна. Хто не підписаний, обов'язково підписуйтесь на мій канал. Далі буде цікаво.